Друзі, всім привіт! Сьогодні 7 вересня і я хочу поділитися підсумками свого сезону. Ну і звісно, якщо ви бажаєте, також можете поділитися в коментарях, як у вас пройшов сезон. Можливо, у вас він ще є і не завершився, а в нас вже практично завершається, тому що дині вже, ну, практично їх не буде, кавуни вже все, там деякі маленькі, ну, як ви розумієте, вони будуть не смачні, бо це, так сказати, ми своє вже зібрали. Ну і хочу поговорити, поспілкуватися, що в мене в цьому сезоні. В цьому сезоні в мене кавуни, як ви бачили, непогані. В середині серпня в мене вже по кавунам сезон завершився. Хоч і травень був холодний, але все ж таки кавуни нормально себе показали більш-менш. Є, звісно, нюанси по прямому посіву, так як прямий посів практично 70% не зійшов. Ну, це ж таке. Ми досівали, що зійшло, що не зійшло, все рівно така ж сама ситуація. Тому, друзі, на сезон я не скаржусь по кавунам, а по диням, ну, по диням, звісно, є нюанси. Ну, з цим ми нічого не поробимо, так як дині зараз просто гниють, підгнивають, бо холодні ночі, як ви розумієте. Ну і збираємо те, що можемо, те, що продаємо, те, що сушимо, пастила, фріпси, ну, коротше, стараємось переробляти. Я планував взагалі спробувати консервувати просто в пластмасові відеречка або в баночки іменно літрові, або 750 мл. Но, на жаль, в мене часу такого не було, скільки, щоб це все реалізувати, тому що це потрібно було помити, порізати, придумати якісь, спробувати різні рецепти, щоб вони були реально смачні. І, можливо, навіть продавати. Ну, це такі плани були під реалізацію, але, на жаль, в мене часу просто немає цим займатися. По диням, що ще я можу сказати? Дині, в принципі, взагалі непогано себе показали, а в цьому році, як бачите, кавуни стрельнули перші, потім уже дині. Ну, в цьому році дині просто-напросто вони самі по собі, вони просто пізніше почали дозрівати. Ну, такий сезон. З кожним роком не вгадаєш. В минулому році у нас були перші диньки, різні гібриди, Мабелла, Фландер, вони були самі найперші. Даяна від Innova Seeds, вони були перші. Потім вже були кавуни. А в цьому році навпаки. Спочатку були кавуни, потім вже дині. По кавунам. По кавунам в цьому році в мене, ну, я можу сказати, що прям ідеал, того що в мене в цьому році кавуни були прям дуже-дуже смачні. Багато хто купував. Як я вже раніше в відео говорив, що люди приїжджали з різних куточків. Я також відправляв в різні області України, і люди неодноразово купували. Хоч, ну, в принципі, да, ціна в мене 32 гривні, я продавав, ну, 30-32 гривні продавав в роздріб, то, ну, можливо, люди в якому місці там живуть, в них там 50-60. Наприклад, в Черкасах дині по 50-60 гривень. Тобто, якби я міг би привезти в Черкаси, стати там на якомусь базарчику, там багато у нас є місцевих таких точкових базарчиків і там продавати. Я б думаю, що це було б ідеально. Але, на жаль, немає в мене такої можливості. А можливості тільки в часі. Тому це таке. На магазин продавали в цьому році дині. Кавуни також, кавуни зразу розгрібали, але кавунів ми багато на магазин не возили. Там в наш райцентр, так сказати, наше місто Шпола чи селище, зараз я не знаю, як називається. Ну, суть в тому, що дині ми по 20, по 30, 40 кг привозили. Ну, 20 це рідко, в основному 40 кг. То люди купували, як там говорять, чи, ну, власник магазину, люди купували, зразу скупили, спробували і потім кожен день заходили. А ми не привозили, тому що в мене також є свої, як то кажуть, персональні замовлення. Люди замовляють, хочу там 5-6 динь, хочу кавунчиків. Ну і я, відповідно, трошки пріоритет беру те, що в мене мої знайомі, друзі, які в мене замовляють. І вже потім на магазин. Ну і люди постійно запитували в магазинах, коли ж будуть дині, коли ж будуть дині, бо дуже смачні. І їх розгрібали. Тому, в принципі, по сезону в цьому році я скаржитись не буду, бо все, в принципі, в мене вийшло, як я планував. Ну, можливо, що в наступному році просто буду я раніше висаджувати розсаду під термос. Під тунелі, термос, то як їх називає. Ну і буду пробувати себе реалізувати якось так. А як воно там буде, я не знаю. Да, це буде значно фінансово затратніше, але будуть якісь результати. В принципі, я думаю, що буду старатися якось, попробуємо, може, більшу площу посадити. Зробимо культиватора під трактор, під МТЗюка, бо думали Жигуля робити тракторця, але також немає часу взагалі цим займатися, бо це потрібно все повністю переробляти, знімати, варити раму, потім придумувати з навісним. Це потрібно насос НШ, і оце все, ну, коротше, це вийде плюс-мінус 500-600 доларів, щоб докупити це все як мінімум, і плюс якесь навісне. Також плівкоукладчик, який в нас є, він у нас ручний. Будемо пробувати його переробити на трактор, на МТЗюк. І будемо це все робити трактором. Трактор у нас є, то в принципі будемо якось старатися, можливо, якось щось та й в нас вийде. Правильно? Тому, друзі, будь ласка, не забувайте підписатись на канал, щоб в наступному сезоні ви мене не загубили, переглядали мої відео, ставили вподобайки, ну і відповідно якось комунікували. Писали коментарі, ну, І ще я хотів додати: ну, я планую продавати насіння, якщо комусь це цікаво. Я просто ще прайс, ну, на жаль, реально, в мене дуже часу зараз обмаль, я просто все не встигаю. У мене просто є своя, як то кажуть, свої обов'язки, які я повинен виконувати. Тому немає часу мене з прайсом розібратися. У мене є, я ж вам говорив, що є виходи на насіння різних виробників, і я буду пробувати реалізувати. Планував сайт робити, вже сів навіть вже його робити, практично зробив, але все рівно дуже багато нюансів, які впливають, я просто чесно не встигаю. Реально не встигаю це все зробити. Тому більш за все, що я зроблю або в Фейсбуці, або в Інстаграмі сторінку. Ну це в будь-якому випадку я зроблю свій магазинчик і потім будемо пробувати. Якщо буде все получатися, то будемо масштабуватися. Правильно? Тому, друзі, кому цікаво, насіння реально якісне. Як бачите, ось це насіння ну, купувалося в основному деяке, що я купував через тих, як то кажуть, дистриб'юторів, деяке через Семена ЦЦ і одне напряму від Innova Seeds. Від Innova Seeds, від, так сказати, їхнього головного магазину, я не знаю, як там їх, чи Фазенда, чи прямих постачальників. А так, то в основному більшість насіння, яке я буду реалізувати, все воно є. Ну, зараз, звісно, тільки є нюанси по бедуїну. Бедуїна зараз ще немає і не знаю, чи він в мене буде. А так, то в основному все Сінгента, Клаус, це все Нюнемс, всі ці різні гібриди, сортові будуть, тому це не питання. Ну і, можливо, якимось чином, як я говорив, буду робити капельний полив, наприклад, на площу. Наприклад, у вас є площа там 5 соток, ви хочете посіяти чи посадити кавуна. Ну, я можу просто вам розпланувати, ну, ви говорите, яка у вас там ділянка, там 5 на 20, образно 5 на 20. Ну, можна зробити 3 рядка кавунів. Ну, міжряддя, звісно, трохи малувати, якщо хай там би 7 на 20. 3 рядка більш-менш можна зробити капельну стрічку, потім плівка для мульчування, це все зробити, ви там вже як захочете, в принципі, можете його стелити. Ну, в принципі, якось спробувати в цьому себе реалізувати. Якщо вийде, буде круто, не вийде, ну не вийде, це ж таке. В цьому житті потрібно пробувати все. Ну, знаєте, не помиляється той, хто нічого не робить. Тому так. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і писати коментарі. Гарної вам не днини. А знаєте чому? Тому що я ще не показав вам свої кавуни та дині. Чекайте. Друзі, а це ось диньки, які погнили, які підгнивають.
Ну, ми їм нічого зробити не можемо. Це вже таке. Ми їх будемо пробувати що обрізати, сушити, а те, що то вже будуть у нас курочки, качечки. По диням практично вже все. Є такі маленькі нюанси, як, наприклад, ось кар'єра. Якось кар'єра. Коли вона буде, я не знаю. У нас зараз вночі плюс 10, плюс 12 і реально ночі холодні. Просто ну, ніяк на це вплинути ми не можемо. Уже все. Уже сезон у нас завершається. Динь трохи є, як бачите. Ну, це тут розсада, розсади практично вже все зібрали. Там лежить у нас штук 15 динь. Ну, ось бачите, дивіться. Це я не знаю навіть, що це за дині. Це якась, як я говорив раніше, це, мабуть, або амал, або хто знає, що воно таке. Бо воно амал це ось амал, це реально амал. Чого воно таке от з цієї дині, хто знає. Ніхто не знає. Ну, це амал купував в семена ЦЦ. Не знаю чому. Раніше якось претензій до них таких не було, що там помилка якась, не схожість насіння, але все раніше було добре. Ну, в принципі, тут можна диньки позбирати такі оці ось. Ось, бачите, вже підгниває ось. Що ми зробимо? Нічого. Це ж таке. І цю ось можна. Макабео вирвали, всі зібрали. Одну залишимо перевірити, наскільки вона буде довго лежати. Тут перчик є, дивіться, який гарний, гострий. По кавунам це там-там, тільки я не знаю, це вже 45-та катка, <laughs> як то кажуть. Ну, кавунчики такі. Дині, до речі, коли я показував тангу велику, там 8 кг вона була. Вона прям реально велика, як гарбуз. Ну, її спробували, вона реально смачна. Це ось також танга. Ну, як бачите, такі ось нюанси є. Тріска є. Ну, вже, в принципі, їх треба збирати давно. Зараз позбираємо їх та будемо смакувати. Ой, йо-майо. Вступив у гнилу диню. Капець.
Вже листя на соді немає, щоб його витерти. Нічого. Так, друзі, продовжу. Ось такі диньки по прямому посіву. Це розсада ще анук залишились. Ну, тут вони вже геть такі малесенькі, що геть вже все. Вже оце зараз дині, що в мене є, я продаю і все. У мене там залишилось там штуки 15, 12, 15, щось там. Тато говорив. Там люди позамовляли, я по Черкаси позавозю. І ось такі диньки. Ефіопка, сортотип. А так то диня танго. До речі, в цьому році вона непогано себе показала навіть з прямого посіву. Ну ось дивіться. Дивіться, які вони. Ось такі, друзі, підсумки нашого сезону. Це вже кавун. Тут лежить уже, мабуть, хто зна скільки його вже. Курочкам викинути, бо він уже не той. Не той, який потрібен. Це також танга. Пустувата. Ну, коротше, зараз зібрати ще штук 15 динь, позбирати все, що остальне залишиться, просто викинемо його. Ну, у нас на нашу, грубо кажучи, межу з іншим городом. Дивіться, який кавун, друзі. Що це з кавуном? Згорел чи що? Чи вигорів? Що це з ним таке? <laughs> Дивіться. Що за інь-янь? Реально кавун інь-янь. П'ятнистий. Породистий, коротше. Якийсь породистий кавун. Да, друзі. Диньки вже все. Сезон, в принципі, все. Будемо в цьому році будемо пробувати плівку витягувати. Крапельну стрічку ми попробуємо змотати наступний сезон, її використати. А плівку, яка більш-менш буде ціла, ми її змотаємо, залишимо для себе. Ну, ми вже її використовувати не будемо, бо вона з отворами. А просто будемо налаштовувати наш плівкоукладчик під трактор і будемо ми її використовувати. Тобто будемо налаштовувати наш плівкоукладчик, чим буде нормально її класти. От тепер, друзі, на цьому і все. В майбутньому я буду знімати відоси, не знаю на яку тему. Можливо, ще трошки підзнімаю по кавунам, як ми будемо плівку знімати. Ну, це як у мене вийде. Якщо в мене вийде приїхати, зробити це все, я вам покажу. Якщо ні, то, на жаль. Все рівно буду щось знімати, буду, можливо, навіть придумаю якийсь цікаву рубрику, буду знімати цікаві теми, можливо, навіть вирощування кавунів зимою, спробувати під ультрафіолетову лампу. Ну, коротше, час покаже, подивимося, що воно буде. Тому, друзі, підписуємося, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, пишемо, спілкуємось про все. Тому пишіть коментарі, як у вас пройшов сезон, чи він у вас ще є, чи він вже завершився, які результати. Ну, в принципі, в мене в цьому році, я думаю, все окупилося. Якщо бути по-чесному, не хочу брехати. Реально, мої затрати окупились, трошки підзаробив, знаю свої помилки. Будемо максимально старатися. Вже є, як то кажуть, не однорічний досвід. <laughs> Тому, друзі, гарної вам днини.